Привіт всім! Ви на каналі The SVIT, мене звати Алла, і я приїхала на щотижневі закупи в супермаркет. Цікаво, скільки потрібно коштів в нинішній час в Каліфорнії, аби закупитися продуктами на тиждень. Цікаво? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я беру кошик і йду закуповувати. Я приїхала в Джонс. Це типовий супермаркет середньої ціни. Особливість його в тому, що тут є ще й міжнародний інтернаціональний відділ, де можна купити багато продукції із той таки Європи. Багато з Литви, Польщі. Раніше було з України, зараз менше, але е, знаєте, що тут завжди є? Рошен. Цукерки Рошен, печені Київ. Він є у будь-якому магазині Джонс. В більш американському супермаркету важче знайти, наприклад, гречку. Гречка тут є, але є один нюанс. Треба дивитись на виробника. Тому що це Росія, це Росія, це Росія, от за п'ять сорок дев'ять. Ось є ще якась Містраль, виробництво Москов. Є ще ось така, зроблена в Литві. Гречка алтайська, да, було б дивно, де б її виготовили. Ось, будь ласка, є Литва. Тому ми беремо литовський варіант. За п'ять двадцять дев'ять. В Америці дуже мало круп. Вони їдять в основному макарони і рис. Ось рису тут багато, вони продають його прям такими великими упаковками. Білого рису тут багато, тому що він висококалорійний, в ньому є якісь поживні речовини і ним легко нагодувати велику кількість людей. З макаронами ситуація краще, але є доширак, напевно, російський за долар сорок дев'ять. Ось. Макарони легше знайти якісь італійські, вироблено в Італії, ніж російські, і це велике щастя. Поруч з італійськими макаронами є ще й угорські макарони. Ось це чіга. Насіння. В основному, скоріш за все, російське. Є Product of Russia. Є ще таке насіння. Отборне преміум, сто відсотків Russia. шість дев'яносто дев'ять. Є ще за шість дев'яносто дев'ять ось такі.
Ось нарешті литовський продукт.
Куди ж без українського сала? Але, власне, виглядає не надто апетитно такий собі шмат спресованого жиру. Ми інколи купуємо ось такий варіант – угорський копчений бекон. Він виглядає і смакує майже як закарпатське сало.
Є ще такий варіант. Докторська ковбаса.
Гаразд, те, чого нереально купити в дев'яносто дев'ять центів, тому що туди люди не ходять за м'ясом, бо це якось стрьомно в такому магазині купувати м'ясо. Але Джонсі його достатньо.
Стегна курки можна купити за дев'яносто дев'ять центів за pound. Сосиски, будь ласка, за шість дев'яносто дев'ять за pound. Але можна купити і ось таку упаковану курку, будь ласка, вісім баксів за pound. За pound три шістдесят дев'ять. Непогано. М, Є і приготовані варіанти, вже котлетки готові, тільки посмажити. Ось. Овечка. Зроблена у Новій Зеландії, будь ласка. Це для барбекю готові стейки із яловичини. І трохи рибки. Епопеї з замороженими продуктами продовжується, бо це Америка. Тут її просто обожнюють. Вау! Ми часто купуємо ось такі заморожені вафлі. Вони вже приготовані, ти їх тільки ставиш в тостер і хоп, і в тебе є готовий сніданок. А, але вони йдуть далі. Тут вже приготований повністю круасан, в ньому вже є все, тобі нічого туди не треба докладати. Супер! Просто і доступно. Є заморожені десерти. Будь ласка, за вісім баксів такий круасан. Тут їх побільше, ось є мафіни. Є сніданок, готовий сніданок. А американський винахід – це заморожений сік, заморожений лимонад. Виливаєш концентрацію ось такого, ось такої банки у миску, додаєш туди ще води і хоп, і в тебе є цілий бідон соку. Так, ось такі запечені міні-піци, моцарела запечена. Ну, це має бути щось смачненьке. Ось хот-доги. Про заморожені продукти говорити не переговорити. Але все зводиться до того, що ти просто куштуєш і тобі або це подобається, або ні. А яке воно на смак, це вже інше питання. Ось улюблена, заморожена американська їжа після піци – це паста. От макарони з сиром і продовжуємо далі фантазію, ще можуть бути макарони. Це все є і все є заморожене. Тут є пельмені і пироги. Наші вареники, але вони імпортуються із Польщі, тому вони пироги. Ну і, будь ласка, дієтичні пельмені сибірські, іркутські, уральські. А, неважко здогадатися країну-виробник. Українські пельмені, зроблені в Штатах. І моя улюблена опція Те, що я завжди купувала в Україні і не припиняю купувати тут, це заморожені овочі. Кукурудза, горошок, броккольки і мікси. Це шикардос. Гляньте, які смішні заморожені нагетси у формі різних літер. Я тут таке знайшла. Зізнавайтеся, що ви найбільше любите в Макдональдсі? Гляньте, цілий бокс картопляників за п'ять сорок дев'ять. Вау, оце, звісно, шикардос. Це шикарна колекція супів. Навіть із діснеївськими принцесами. За два тридцять тут який тільки хочеш суп. О, томатний суп. Класика. Крем-суп із грибами. О, боже. Ще більше макаронів, але є макарони з сиром за сімдесят дев'ять центів вже приготовані. Я не говоритиму про смак. Є нормальні макарони, будь ласка, за два двадцять дев'ять. А ось тут уже готові дерунчики, тільки заливаєш водою. О, це ідеальна полиця із бобовими. Ну так всі красиво тут вискладені. Ви пам'ятаєте мої відео про четверте липня і про традиційний американський сніданок панкейки. Все просто. Купуєш такий набір і просто додаєш води. Ну, ви бачили цю класичну картинку панкейків, коли панкейки і зверху на них ще масло із кленовим сиропом. Так от, американці пішли далі, і вони не просто продають звичайні кленові сиропи. Можна купити не просто кленовий сироп, а ось такі набори, де кленовий сироп вже розбавлений з маслом. Вгадайте, що? Всі ці великі сухі сніданки. Їх тут просто обожнюють. Тут все просто. Можна купити якусь маленьку упаковку каші, навіть цього квакера, із додаванням якихось сухофруктів, щоб залити просто водою, або купити якісь пластівці, в яких буде тонна цукру, або купити звичайна вівсянка, яку треба варити. Ось звідси аж віє цукром. Тут ніде не пише, що не доданий цукор, тому що цукру тут чотирнадцять грам цукру на одну порцію, а тут вісім порцій. Безглютенова поличка. Не така вона вже і велика. Сік до сніданку тут продається ось в таких <laughs> величезних каністрах. За такий галон треба віддати вісім двадцять дев'ять. Яйця тут продаються по дванадцять штук за п'ять баксів. А це вже рідкі яйця або просто білки без жовтків.
І ще багато бекону до сніданку. Мішаний бекон. Сосиски загорнуті в бекон за шість баксів. Гляньте, скільки масла. Масло в спреї <laughs> за п'ять з половиною бакса. Але це все не масло, воно все схоже більше на маргарин.
Масло тут також є, але воно, звісно, більш дорожче.
А ось це типові американські е, солодощі. Американці навіть жартують, що навіть якщо зникне людство, то ці печенюшки через двісті років можна буде скуштувати новим цивілізаціям, і вони все ще будуть а, свіжими і смачними. Хоча я не знаю, звідки такий жарт, тому що тут а, є дата, до котрої треба їх з'їсти.
Є трохи мас-маркетської кави.
Американці люблять пити чай вдома. Є, але досить невелика колекція чаїв. А я тут знайшла романовий чай. Потім ще є каркаде, на ньому так і пише каркаде. І ще є нанам'ята. Насправді, виробники чаїв на цій планеті не зійшлися тільки на Росії. Тут є спокійно Британія, Індія, на будь-який вибір. На щастя, можна обійтися від усяких оцих романових чаїв. Вони і так всі погано закінчили. Кому воно треба? Погляньте на ці напої. Тут в популярності кокосова вода, гуанабана. Візьмемо ось цю. Чук. Закруточки користуються тут популярністю. Виробництво Вірменія, листя винограду. Я впевнена, що для чогось воно точно годиться.
А ще вірмени великі імпортери соку, як українці, наприклад, олії. Кажуть, що української олії тут не було з початку повномасштабної війни. І, можливо, це збіг, але знову вона з'явилася буквально через деякий час після звільнення Херсону.
Ну, куди ж без молочки? Хоч я вже і не працюю в Данон, але Активія то назавжди. То така рідна продукція, і так її приємно бачити.
Солодких йогуртів тут хоч відбавляй. Декілька фірм, багато конкуренції і фантастична різна кількість смаків.
Оце сметана. А ось це творог. Cottage cheese. Дуже багато безлактозного молока, пастеризованого і деякі ось навіть з додаванням вітаміну Д чи омега три.
Зі Східної Європи сюди навіть якось добирається молочка.
А коли в нас на різдвяні свята п'ють глінтвейн, то американці п'ють eggnog. І ось він вже з'явився на полицях п'ять баксів.
Очевидний плюс Каліфорнії, але тут завжди є свіжі фрукти й овочі. Цілий рік.
Декілька видів картоплі, особливо солодкої, трохи бананів і не завжди тих, яких можна з'їсти сирими, які потрібно попередньо обжарити, і ще якась екзотика.
Шоколадки Ritter Sport за три бакси, але не це головне. І Моцарт, але <laughs> тут ще є стріла. Стріла то таке. А ось тут є вечірній Київ.
І ще багато імпортованого шоколаду, бо, як ми пам'ятаємо, американці не по виробництву шоколада взагалі. Імпортовані солодощі з України – це якось очікувано-неочікувано, тому що в Україні на ці продукти в супермаркеті я ніколи не звертала увагу взагалі.
Мілку вони імпортують із Польщі. Але вечірній Київ і стріла то було не все. Рачок. Ось такі штучки. <laughs> Навіть шалена бджілка. Вау. Окей, що в нас тут по цінам? За п'ять двадцять. Ось є Рошен желе, я ніколи їх не любила. За п'ять дев'ятнадцять. Ну, тут поруч є ще якась... О, Красний Октябрь. За шість двадцять дев'ять. Ось. Це як в шишки на ведмеді. Ось це червона шапочка, білочка. О, ці Рошен теж, це ж Рошен. Ну, що хочеться сказати, непогана Рошена компанія. Поруч із Рошеном Красний Октябрь. Оце, розумію, компанія. Оце! І пахлава тут теж є, її роблять в Дубаях. Цікаво, що тут продається серед алкоголю? М, добрий вечір. Російська водка заполонила все навколо. Ось столічна. Столічна, московська, Камчатка. Що тільки не хочеш. Ох, хоч гидко. Хоч би один гетьман був. Але я знайшла сливовицю. Це так по-закарпатськи. Цікаво, хто її робить. Можливо, Словаччина. Сербія. Міцними напоями все не закінчилося, тому що гляньте, скільки тут пива. Ленінградське. Большая кружка. Стара Прага. Але що я бачу?
Львівське. О, тут є львівське пиво за три бакси. І є ще сімнадцять п'ятнадцять. О, Андріївський ель. Український Golden Ale. В результаті мої покупки на тиждень базової їжі і якимось смаколиками вартували шістдесят шість баксів. Це при тому, що я практично не купувала фрукти, тому що в мене їх вдома є достатньо. Ось така от ситуація.